Верховна Рада затвердила указ виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. За відповідне рішення проголосувало 275 депутатів. Варто зазначити, комуністи вчергове не голосували. Згідно із законом, усім областям наказано провести часткову мобілізацію військовозобов'язаних, в тому числі і в Закарпатті.
Мобілізація – це комплекс заходів, який проводиться з метою планомірного переведення галузі національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України та інших військових формувань на штати та умови військового часу.
І хоча населення налаштоване на мирне врегулювання проблеми, але в разі, якщо доведеться захищати батьківщину із зброєю в руках, то добровольці знайдуться.
Я думаю, що мирно. Мирно вирішиться це все питання.
Буду чекати повістку чи піду добровольцем. Подивлюсь, як буде.
Якщо треба буде піти в воєнкомат самовільно, я можу піти самовільно. Так що я цього не боюся. Якщо я народився в Україні, значить, я повинен воювати за наших українців.
В указі виконуючого обов'язки президента України йдеться, цитую: «Місцевим органам виконавчої влади за участю органів місцевого самоврядування організувати та забезпечити в установленому порядку своєчасне оповіщення і прибуття громадян, виділення тимчасово будівель, споруд, земельних ділянок, транспортних та інших матеріально-технічних засобів», йдеться в законі.
Крім людського ресурсу, також передбачається поставка відповідної техніки. І кожне підприємство знає, які засоби воно має поставити в цей період часу часткової або повної мобілізації. Ця робота була виконана із міськвійськкоматом, і я, наскільки володію інформацією, уточнений повністю мобілізаційний резерв.
Як доповів на засіданні Ради секретар РНБО Андрій Парубій, часткова мобілізація залучить 20 тисяч людей до Збройних сил, а також 20 тисяч бійців до Національної гвардії. Силовим відомствам, уряду, а також місцевій владі доручено організувати та профінансувати часткову мобілізацію.
Такі посади, як міський голова, зараз маю на увазі не тільки себе, всі міські, селищні, сільські голови, вони будуть мати інші функції. А в першу чергу це функції забезпечення армії всім необхідним. Тобто армія має мати не тільки зброю, пальне, продукти харчування, армія має бути доповнена при повній мобілізації. Ці задачі поставлені якраз на органи місцевого самоврядування. Тому, по крайній мірі, на перших порах нам треба буде займатися цим, що не менш важливо, ніж стояти і давати команди якійсь конкретній бойовій одиниці.